62 квадрата просто неймовірного красивого ремонту. Стильно, сучасно та укомплектовано абсолютно всією меблями та технікою. Звичайно, що у нас є велика 60-ка посудомийка, вмонтований холодильник. Отак загально виглядає наша кухня. Одразу біля кухні у нас є відпочинкова зона. Великий диван, великий плазмовий телевізор та поруч спальня кімната. Також є в коридорі кондиціонер на обігрів, на охолодження. Велике двоспальне ліжко і по праву сторону велика шафа купе. Проходимо далі по нашій квартирі. По праву сторону у нас великий санвузол. Проходьте. Є у нас ванна кімната, також є у нас душова система. Як бачите, є пральна та сушильна машинки, інсталяція, зеркало з підсвіткою та рукомийник. Дуже функціональна ванна. Це у нас є вхід в квартиру, велике зеркало з підсвіточкою та по ліву сторону у нас великий просторий гардероб. Та ще одна спальня кімната, також облаштована шафою купе, кондиціонером на обігрів та на охолодження, велике двоспальне ліжко та б'юті-столик. Це житловий комплекс А5, який розташований в центрі міста Івано-Франківськ. Буквально пару хвилин, і ви вже біля ратуші. Двері у нас скритого монтажа. Загальна площа квартири 62 метра квадратних. Як ви бачите, квартира готова до проживання, адже є всі меблі та техніка. Цікавить? Телефонуйте, звертайтесь. Підемо з вами на огляд, та ви обираєте квартиру своєї мрії.